Ой, Олю, ну як же ти не знаєш? Ти з ним в кіно ходила.
Вчора і завчора.
Зельтерську воду пила з ним.
Навіть із сиропом.
Печення він тобі купував.
Аж п'ять, Рино.
До самого дому провів.
Ще й постояв трішки.
І ти не знаєш, як він, чи закохався, чи ні?
Стривай, Рино.
Ну?
Стривай, я скажу. Як пили ми після кіно воду, я на нього глянула отак, він на мене отак. Сказав, що по-українському зрачки чоловічками звуться.
Ну?
А як вела я його я, ти знаєш, спотикнулась. А він хоч би тобі що, тільки спитав, чи не читала я часом думи про втечу трьох братів. Там, каже, є такі слова: свої білі ніжки на сире коріння, на біле каміння спотикає. От, каже, де збереглася українська мова.
Ну?
А як вела його через сквер, він сказав, як то прекрасно українська мова оповіла кохання. Я покрию свого милого слідочок, щоб вітер не завіяв, пташки не склювали.
Ну?
А як вела його повз тих, що уже лежали, він сказав, як то українська мова до того економна та стисла. Одна рука в голівоньку, каже, другою обняти.
Ну?
А біля воріт, як уже розставатися, він сказав, ваше прізвище Росоха. Знаєте, що таке Росоха? Показав на небо, он чумацький шлях, каже. В Росохах є чотири зірки, то криниця, далі три зірки, то дівка з відрами, в Росохах, каже. А потім подивився мені в очі глибоко-глибоко.
Ну? Ну?
Попрощався і пішов. Ти не скажеш, Рино, чи часом закохався він, чи ні?
Та я тебе про що питаю, Улько, яка ж ти дурна, розумієш?
Коли я дурна, а ти розумна, то скажи б мені, що б ти йому сказала, коли б ти була я, а я ти. Себто коли б він тебе отак проводжав.
Що б я сказала?
Так.
Коли б я була ти, а ти я?
Так. Ага, і ти б не знала, що сказати, Рино.
Еге ж, бо коли б я була ти, я б теж була дурна.
Як так, то ти мене більше ні про що не питай, і я тебе більше не питатиму.
Олюню, золотко, не сердься, ти не дурна. Бо я й не знаю, тільки знаєш що?
Ну?
Мені здається, ти кажеш, заглянув глибоко у вічі, коли пили зельтерську?
Так.
І біля воріт як розставалися.
Глибоко заглянув.
Мені здається, він закохався.
Що ти кажеш?
Одна, принаймні закохується. Тільки ти, Олюню, Бога ради, поспіши, прискор цей процес, розумієш? Треба, щоб він не українською мовою мріяв, а тобою, золотко. Твоїми очима, губами, бюстом тощо, розумієш? Ну зроби, ну що тобі стоїть?
І зробила б, може, та коли ж він чудний такий, коли навпаки, він на тебе словами тими, що аж пахне.
Він на тебе словами, ідеологією, а ти на нього базою, базою, розумієш?
Це ви?
І я, а я по книжку до вас, а ви до мене хто?
Думав, що це ви?
А я по книжку до вас.
Серйозно? Дуже приємно. Радію вам, Улю.
Серйозно?
Серйозно? Якої ж книжки вам дати? З поезії, з прози, з наукових, соціально-економічних?
Котру можна буде?
Вибирайте.
Ну, дайте, яку ви хочете.
Улю, я би хотів, щоб ви всі їх перечитали.
Серйозно? А це у вас яка?
Це книжка з української етнографії та антропології. Ось, подивіться.
Гарна книжка, в палітурках і, здається, золотим обрізом.
Улю, знаєте, як по-українському буде сказати з золотим обрезом?
А ну, як?
Книжка з золотими берегами. Правда прекрасно?
Прекрасно.
А що іще можна сказати про матерію? Що вона з берегами. Фартух дорогий, золоті береги.
Надзвичайно. Дорогий фартух, золоті береги. А скажіть, як по-українському буде чулки з розовою кайомкою, ось такі, як у мене ось?
Панчохи з рожевими бережками.
Надзвичайно.
Серйозно? А то ще кажуть миска з крутими берегами. Або пустився берега чоловік. По-руському на произвол судьби. А то іще кажуть берега дати. Треба українській неписьменності берега дати. Ах, Улю, як ми ще погано знаємо українську мову. Кажемо, наприклад, поїзд третьою швидкістю їде, а треба. Потяг третім погоном іде. Погін, а не швидкість. А яка вона милозвучна, поетична, що вже багата. Так ось. Вам на одне слово говорити. Аж 30 нюансових. Говорити, балакати, казати, мовити, цвенькати, торохтіти, гуторити, бавідати, торочити, вточити, базікати, цвенькати, бубоніти, лепетати, жебоніти, версти, плести, герготати, бурмотати, потякати, варнякати, халамаркати, пашпалакати, мимрити, цокотіти.
Я баронова Казино. Ваш папа найняв мене показати йому кілька лекцій з правильних произношень.
Мій папа? У мене немає папи, він помер.
Помер? Ах, Боже мій, яке нещастя! Боже мій, і це так несподівано, раптом. Ще завчора він найняв мене і дуже просив прийти на першу лекцію сьогодні.
Мій папа вже 3 роки як тому помер, то, мабуть, був не мій папа.
Вибачте, я, напевно, не туди потрапила. Хоча адресу добре запам'ятала. Холодна Гураська, вулиця номер 27, на воротях надпис «У дворі злі собаки». То собака за ваш папа нема? І справді нема. Квартира зама Майза. Чудне таке прізвище.
Може, Мазайла?
Так, Мазайло. Він ще казав, що не треба запам'ятовувати прізвище, бо не сьогодні, завтра мають змінити його в ЗАГСі на інше.
Мій папа? Прізвище?
А ви його син? Боже мій, ви так похожі. А я й не знала. Скажіть, змінили вам прізвище? Ваш папа так турбувався.
Однині у мене папи нема.
Як? Ви сказали?
Нема, кажу, нема.
Боже мій, знову, виходить, не туди потрапила. Холодна Гураська, вулиця номер 27, у дворі злі собаки, квартира.
Жду вас, жду.
Вибачте, вийшло таке непорозуміння. Сказали, що вас нема, що ви вмерли.
Так. Мокію, я матиму з мадам бароновою Козино ділову розмову. Мені потрібна ця кімната.
І я вже була повірила, що ви вмерли.
Дуже приємно. Зрозумів? Проходь.
Мерсі.
Ні, ні, не дам. І жодної лекції з правильних произношень. Тепер бачите, Улю, який я самотній.
Серйозно?
Серйозно, Улю, рідня, а нема до кого слова промовити, тим паче українського. Не розуміють його краси, а з моєї самотності сміються. Так ні, буду на зло, на досаду декламувати українське слово. Отак і живу, самотію, як місяць над глухим степом, як верства в хуртовину. Буду кричати, співати під дверима отут, буду танцювати, свистіти, як копійка у старця, як мізинець у каліки, як...
Серйозно?
Серйозно, Улю. Скоро і я вже скажу за словом поетовим. Сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись. Нема. Ані когісінько нема.
А як хочеться знайти собі такого друга, теплого, щирого, щоб до нього можна було промовити словом з Грінченкового словника та й з власного серця.
А як буде у вас подруга щира, тепла, навіть гаряча?
Ах, Улю, мені вже давно хотілося вам сказати.
Що?
Ще тоді хотілося сказати, як ви пили зельтерську воду, дивилися на дівку з відрами, зоряну криницю.
Що?
Ще хотілося сказати, а тепер охотніше скажу. Улю, давайте я вас українізую.
Он що? Не хочу.
Улю, ви ж українка.
Боронь Боже, ні за що.
Українка.
Ні за що, ні, ні.
У вас прізвище українське Росоха.
Ні.
Та що там прізвище? У вас губи українські, очі, стан.
Очі?
Так кажу, губи, очі, стан, все чисто українське. Не вірите, Улю? А я вам доведу. Не я, а наука. Оця книжка, Улю, вам доведе, що ви справді українка. Так, ось. Українці здебільшого високого зросту, стрункі. А ви хіба не струнка? Широкі в плечах, ну це про мужчин. Довгоногі. Нема гірш, як коротконога жінка. Улю, у вас українські. З дуже напігментованою шкірою, себто смугляві, пишноволосі або кучеряві. А ви не ймете віри. Круглоголові, довгообразі, високо та широколобі, темноокі, прямоносі, рот помірний, невеликі вуха. Як про вас написано.
Що ви кажете?
Ще не ймете віри. Так ось, брахікефальності пересічний індекс, себто короткоголовість, у поляків 82,1, у росіян 82,3, українців 83,2, у білорусів 85,1. У мене міряв 83,5. У вас 83,1, український індекс.
Серйозно?
Це науково серйозно. Разом з тим, що стрункі та широкоплечі, вони ще груднисті. Пересічний обсяг в грудях на довжину тіла 55,04 у росіян, 56,18 у білорусів.
А скільки у мене?
О, у вас тут, вибачте, теж український індекс.
Скажіть, а про родимі тут пишеться? У мене ось родинка на шиї є і ще одна.
Не дочитав ще. Так. Прізвище українське, очі українські, губи, рот, стан, все чисто українське. Тепер ви вірите, Улю?
Вірю.
Отож, дозвольте мені вас українізувати.
Українізуйте, мохо.
Ах, Улю, вивчивши мову, ви станете що там громадянкою, ви станете більш корисною українкою для суспільства. Так от, зараз я вам прочитаю уривок народної пісні. Ви ще такої не чули.
Серйозно?
Починайте, будь ласка.
Починати? Ах, Боже мій, починати. Може, ви почнете?
Ні-ні, ви моя вчителька, починайте ви.
За 10 років я так одвикла від цього діла, що не хвилююсь, не можу почати, не можу. Садітесь. Читайте, знайдіть сторінку 47. Знайшли сторінку 47?
Знайшли.
Читайте вірш «Сінокос». Читайте голосно, виразно, вимовляючи кожне слово.
Пахнет сеном над лугами.
Прононсій, прононсій, не над лугами, а над лугами. Не га, а га.
Над лугами.
Над лугами.
Над лугами.
Та ні, в руській мові звука Г майже немає. Є Г. Над лугами.
Над лугами.
Над лугами.
Оце саме ге і є моє лихо віковічне. Прокляття, якесь каїнове тавро, що мене по всьому будуть пізнавати якраз по цьому ге.
Не хвилюйтесь, милий, в очей не вдавайтесь.
Як не хвилюватися, коли оце саме ге увесь вік мене пекло і кар'єру поламало. Я вам скажу, ще молодим губернатора дочь вдаля закохалася мною. Просилася, молилася, познайомте мене, познайомте. Привели мене туди, як на Аполлона дивилася на мене. Почувши ж з уст моїх ге та ге, одвернулася, скривилася.
Я її розумію.
А мене?
І вас тепер розумію.
Скільки я вже сам пробував у розмові казати ге.
Ге?
Не міг і не можу. Навряд чи б і ви мене навчили.
Боже мій, та це ж єдиний тепер мій заробіток. Ге. Самим ге я тепер і живу. Ну, постарайтеся, голубчику, скажіть ще раз. Над лугами, над лугами.
Над лугами, над лугами.
Ой, над лугами.
Над лугами.
Прочитайте, Улю, оцю народну пісню. Читайте голосно, виразно і тільки так, як написано у книжці.
Брат і сестра під горою над криницею.
Не під горою, а під горою. Там написано "під горою". Читайте, будь ласка, як написано.
Під горою.
Під горою, го.
Під горою, го.
Під горою, го.
Го, го.
Де ж там, Улю, звук го, коли в книжці го стоїть? Взагалі в українській мові рідко коли звук Г подибуємо. Хіба в таких словах, як гуля, ґава, ґерлиґа, а то скрізь кажемо ге.
Стривайте, стривайте, я знайшла секрет, як вас навчити. Читайте, і ось як, і ось де Г стоїть, там вимовляйте К, К.
К, К.
Так, так.
Пахнет сеном над луками.
Так, так.
Песней.
Песней.
Песней душу веселя, бабе с граблями.
Не з граблями, а з краплями.
С граблями.
Та ні, у вас тепер не ге, не ґе. Треба казати з граблями, а не з граблями.
З краплями.
Ні.
С краплями, рядами.
Так.
Ходят, сено шевеля, там сухое убирают мужички еко круком.
Не єко, а єво.
Як? Тут же стоїть буква Г. Себто К, а не В.
В інтелігентній руській мові вимовляється єво, а не єго і не єхо.
Стривайте! Я теж знайшов секрет, як вас навчити. Так ось, читаючи, замість Г вимовляйте Х. Ну, Улю.
Під хорою.
Приблизно так.
Під хорою над криницею.
Не над криницею, а над криницею. Цею, е. Улю, скажіть паляниця.
Паляниця.
Так, вірно. І раз паляниця у вас вийшла, це знак того, що ви скоро навчитеся мови.
Серйозно?
Серйозно.
А що такое паляниця?
Український білий хліб.
А я й досі не знала.
Отож і горе, що їсте, а не знаєте. Читайте, Улю, далі.
Его круком навоз вилами кидают, воз растет, растет, как дом, в ожидании.
Ожидании.
В ожидании конь убогий, точно вкопанный, стоит, уши врозь, рукой ноги и как будто стоя спит.
Так.
Только жучка.
Только жучка.
Ага, і це значить, жучку звуть Толя. Толя. Только жучка удалая в рыхлом сене, как в волнах.
Прекрасно.
То взлетая, то ныряя, скачет, лая впопыхах.
Ну от, прекрасно.
Господи, то єсть преблагий Господи, в такому, сказать, маленькому віршикові і така сила правильних произношень.
Запишіть їх, далі ще більше буде.
Запишу собі на папері і на серці.
Читайте далі.
Під хорою над криницею хорювали брат з сестрицею.
Так.
Горювали, обнімалися, слізоньками умивалися. Ходім, сестро, хорою.
Так.
Скинемось травою, ходім, сестро, ще й степами, розвіємось цвітами.
М'якше, м'якше, цвітами.
Цвітами.
Прекрасно.
Розсіємось цвітами, будуть люди квіти рвати, та нас будуть споминати. Оце скажуть та травиця, що брат рідний та сестриця.
От вам і маєш. Та чого ви, Улю? Чого?
Дуже жалісно. Таке маленьке, яке жалісне.
Ну, заспокойтесь, Улю, заспокойтесь.
Ха-ха! Це по-їхньому зветься українізація.
Ой, що це таке?
Ха-ха! Зачиняй двері. Це ж русифікація.
З об'єктивних причин доведеться відкласти нашу лекцію.
Завтра, Улю, відбудеться друга ваша лекція при очинених дверях. А зараз запишіть собі, будь ласка, замість Г, Г, наприклад, під горою, над криницею, у криницю його, у криницю його.
Це мене.
Тільки тебе.
У криницю.
З новим прізвищем.
З новим прізвищем.
З новим прізвищем у криницю.
Чуєш? Почалася катастрофа! Катастрофа! Постривай, хтось прийшов.
Ти справді серйозно міняєш наше прізвище?
Я справді серйозно міняю наше прізвище.
Ти наше прізвище міняєш справді серйозно?
Я наше прізвище міняю справді серйозно.
Ти.
Я.
Мазайло.
Я вже не Мазайло.
Ти вже не Мазайло. Так хто ти тепер? Мазайло?
Я поки що ніхто, але я буду.
Тьотя Мотя приїхала.
Слава Богу, слава Богу, Спасителька наша приїхала.
Довідався, ви розумієте? І почалася катастрофа, ви розумієте?
Я розумію, я так і знала. Але дозвольте спитати.
Пахне сіном над лугами. Розумієте, сьогодні я прийшов, сьогодні сприймав першу лекцію, як до причастя підходив. І ось він.
Ах, я розумію, розумію, але...
Баронова Козина, учителька правильних произношень.
Ах, я так і знала, але...
Моя подруга Оля Росохіна.
Ах, я розумію, але...
Моко, йди ж привітайся з тіткою. Такий, як бачиш, Мотенько.
Я бачу, я розумію, але що у вас тут на вокзалі робиться?
А що?
І ви отут сидите і не знаєте?
Та що таке?
Не знаєте, що там робиться? Не знаєте, що там написано?
Ні.
Не бачили, не читали. Харків написано. Тільки що під'їхали до вокзалу, дивлюсь, отакими величезними літерами. Харків. Не Харков, а Харків. Нащо, питаюся, нащо ви нам город іспортили?
А, так про це ви спитайтеся ось у кого. Він знає.
Так? Навіщо?
Ай, тьотю, за нього тільки що взялися, щоб виправити, а ви вже питаєте навіщо?
То може ти й за наше прізвище візьмешся, щоб виправити?
Не може, а треба. Діда нашого прізвище було Мазайло Квач. Отож, треба добавити.
Моко! Моко, Моко! Ти справді не за Харков, а Харків?
Так.
І ти справді за Квача?
Так, за три квача, за 100 квачів, за мільйон квачів.
Ну що з ним тепер робити? Що?
Ах, Боже мій, що?
Може, проклясти?
Убити, кажу!
Оженити!
І в кого він такий удався, ніби і я, і батько всякого малоросійського слова уникали.
Ти ж казала, що у дядька Тараса.
Не згадую, це б сталося зараз він.
Дядько Тарас приїхав.
Не пускай його, скажи, нас нема, нас арештовано.
А де тут у вас можна ноги витерти? Чи може й ви мене не розумієте, як ті у трамваї? Тільки й то слави, що на вокзалі Харків написано. А як скажеш, що по-нашому, всякий тобі штокає, какає, приступу немає. Ну, здравствуйте чи що?